Всім привіт! Мене звати Кетрін, я є канадкою та викладачка англійської мови, і в цьому відео я вам розкажу, яким чином я заповнюю свої податки безкоштовно, швидко та самостійно, і яким чином це зможете зробити ви. Бухгалтери, як і вчителі англійської мови, всі роблять помилки, тому потрібно розраховувати на себе і розбиратися в цьому питанні першочергово самостійно. Вже зовсім скоро починається податковий сезон, 28 лютого він стартує, і з цього часу ви можете подавати свої податки. І зараз я бачу дуже багато реклам всяких курсів, як то правильно подавати, навчитися. І я згодна, що курси потрібні для того, якщо ви там, наприклад, хочете мати професію або розібратися в цьому, вам більш поглиблено цієї інформації, і люди за це беруть гроші. Але якщо вам просто базово, наприклад, ви employed, у вас просто T4, наприклад, або ви self-employed, і навіть якщо у вас якісь є контрактори по формі T4A, тобто ви так само можете свої податки спокійно подавати. Та навіть якщо ви бізнес, ось, тому що в мене була певний час тому маркетингова компанія, я її закрила через свої проблеми з ментальним здоров'ям, і навіть бізнес-податки без бухгалтера спокійно я навчилася подавати. Більше про себе я розказую в своєму телеграм-каналі, там я ділюся більше такою особистою інформацією, життєвими історіями в деталях, та в інстаграмі. Ось у нас є QR-коди, скануйте, долучайтеся, адже ви не хочете мене втрачати. Повірте, ви не хочете. Як же я подаю свої податки? Я їх подаю через сервіс Wealthsimple. Це той самий сервіс, про який я говорила в своїх минулих відео, в цьому та в цьому, про інвестиції, яким чином я інвестую, щоб бути на пенсії до 50 років. Якщо ви ще не дивилися, подивіться, дуже корисне відео. І це той самий сервіс для подання податків. Все в одному. Дуже рекомендую, безкоштовно, швидко та самостійно. Яким чином ви це робите? Пишете Wealthsimple Tax Filing, тобто заповнення податків, податкових форм. Ходите на сайт Wealthsimple, вводите свої дані, реєструєтеся. Якщо ви ще не подавали це через Wealthsimple, зареєструйтесь за моїм реферальним посиланням, ви отримаєте гроші на свій інвестиційний рахунок, $25, я отримаю $25. І також ви використаєте тим, що ви отримаєте ці гроші. А якщо ви просто зареєструєтесь в Wealthsimple, раніше ви не були їхнім клієнтом, то $25 ви не отримаєте. Тому раджу цим посиланням скористатися. Вводимо в пошуку Wealthsimple Tax Filing. Заходимо на Wealthsimple, він пише Really Great Tax Filing Software 2025. Заходимо. Really Great Tax Filing Software, easy to use, start filling. Filling – це заповнювати. Так само слово filling у нас вживається в значенні зубної пломби, до речі. Далі ми заходимо на цей сайт Wealthsimple, вводимо свої email, логін, пароль. Переходимо в свій аккаунт. Бачите, у мене зараз вже Wealthsimple аккаунт, він вже має household. Мої з хлопцем інвестиції склали 8942 долари 94 центи. Ось. Мій конкретний TFSA – це 3632.50 плюс 16%.
І точка 41. Так, до речі, тут саме я отримую гроші за ваші реферальні посилання. Ось одне з моїх посилань. І заходимо, дивіться, отут є у нас Tax. Заходимо в Tax. Wealthsimple, на жаль, не підтримують можливість подаватися через фірму, тому я користувалася трошки іншим способом подавати бізнес-податки, але, будь ласка, <laughs> не раджу відкривати жодних фірм, якщо у вас це перша проба пера, тому що це дуже-дуже геморойно подавати. По факту функції ті самі, тільки що у вас є окрема юридична особа, а можна це саме робити з своєю і фізичною особою. Заходимо сюди, дивимося. Basic Plan, тобто ось Pay what you want. Я вибираю Basic Plan, тому що вам інший план не потрібен. І далі нам попадається така от формочка, де нам потрібно внести дані за свої податки. Якщо у вас є T4, ви є працівником у наймі, то це максимально просто, просто вказувати свій дохід за той минулий рік, воно само собі рахує. Шаблон цієї форми, оскільки, бачите, воно пише, що net file opens on February 23, тобто поки що ще податковий сезон не відкрився, я не можу ще подавати свої self-employed податки. Тому ось як це виглядає. Тобто вказуєте своє first name, last name, date of birth, social insurance number, also in which province or territory did you live on December 31st, 2025. Вказуєте цю інформацію, language. Далі, is it return for deceased person? No. Отут вказуєте свій mailing address. Я проживаю в Торонто, в Онтаріо. Далі, residency, information about your province or territory, you and your family, marital status, also general questions. Are you a Canadian citizen? Yes, I am a Canadian citizen. Далі, email address, tax forms. І все. Тут ще буде інформація про ваш refund. От тут буде воно ще писатися, який у вас refund наразі. Якщо воно у вас є. На жаль, більше воно мені не відкривається, тому що ми не можемо зараз подати нашу форму за 2025 рік, тому що немає цієї інформації. Тут має бути ще, наприклад, інформація про ваші, де ви працювали, ваші tax форми.
Звісно, можете далі, коли вже податки свої заповнити, воно може вас запитати, чи хочете ви щось заплатити. Я завжди обираю 0, і воно з мене не бере ніяких коштів. Ну, можете обрати 10 доларів, 25 доларів, заплатити за їхні послуги. Я обираю в даному випадку 0. Ось, і все. Якщо ви self-employed, то, можливо, у вас, як і у мене, була певна табличка своїх доходів та витрат, ви її вносите. Якщо ви так само працювали з дому, то ви можете списувати свої видатки на, наприклад, на home office. В мене це інтернет, в мене це одна третя частина ренту мого, оскільки одна третя частина ренту, ось це мій офіс. Так само це телефон, тому що я його використовую для того, щоб працювати, але знову-таки не вся сума, а частина, одна третя, тому що я використовую свій телефон для робочих задач лише одну третю свого часу. Насправді трошки більше, але саме конкретно для робочих задач це одна третя. Тому я не ризикую, я не хочу нікого обманювати, я веду максимально консервативним, найменш ризикованим шляхом. Що ще я списую? По ідеї, можна було б ще списувати якісь бізнес-витрати, там, наприклад, на якусь команду. Зараз в мене команди немає, тому я це так само не списую.
Ну, витрати на їжу я не списую, тому що це якось трошки нелогічно в моєму випадку. Але це і все. Таким чином, мій податковий дохід понижається. І якщо, наприклад, мій податковий дохід досягне 100 тисяч доларів, то аби я не була у High Tax Brackets, я це свій дохід, я його перевезу в RRSP, в такий самий рахунок. Адже таким чином я знижу свій податковий дохід і податки, наприклад, заплачу не на 100 тисяч доларів, а, наприклад, на 60. Ось. Саме в цьому випадку я і буду користуватися RRSP для інвестування. У всіх інших випадках я буду користуватися аккаунтом TFSA, тому що я збираю кошти на пенсію. Якщо б я збирала кошти на будинок, і це було моєю цілею номер один, я б використовувала аккаунт FHSA, тому що він собі поєднує фішки RRSP та TFSA.
Так, я записую це відео наступного дня, тому що я зовсім забула вам сказати про Chexy. Це канадська платформа, яка дозволяє вам оплачувати свої податки або ренту, або, наприклад, utilities bill за допомогою кредитної картки. І таким чином ви отримуєте кешбек. Наприклад, цього року я вже отримала $500 кешбеку за допомогою Chexy та карточки Scotiabank Momentum, і за допомогою якої я оплачувала свою оренду. Тому якщо ви також орендар, ви платите оренду, то обов'язково користуйтеся Chexy і так само користуйтеся нею для оплати своїх податків.
Показую вам свій аккаунт в Chexy. Ось я оплачувала своєю віза-карточкою 2050 доларів кожного місяця. Вже отримала реферал $35 88 доларів. Так, і ось скільки я платила. Чином я отримувала цей кешбек. Буде автоматично списуватися цей платіж за 5-7 днів до дати. Тобто Chexy спише кошти 24 числа, а 1 числа воно вже відправить ці кошти автоматично, вам не треба буде про це думати. І дивіться, якщо ми зараз дивимося на Rewards Calculator, ось, тобто залежно від того, яка у вас карточка, от у мене Scotiabank, ось стільки ви можете отримати з допомогою цього Chexy. Дуже класна штука, таким чином ви отримуєте кешбек, який так би ви просто так потратили і ви б його не отримали. Таким чином ви заробляєте кошти.
Я реферальне посилання на Chexy залишу внизу, реєструйтеся і отримуйте вигідний кешбек за допомогою цієї платформи. Так, інакше би ви б його не отримали. Дуже раджу.
І в підсумок цього відео скажу так: надійтесь лише на себе, розбирайтеся самі в цій всій темі, і якщо можна чогось не платити, розібратися самим, то рекомендую спершу цим заняття. А далі вже, звісно, довіряти професіоналам та делегувати. Але довіряйте, але перевіряйте. Тому навіть на моїх уроках англійської я так само дуже раджу перевіряти те, що я кажу, і якщо я помиляюся, звідки я помиляюся, тому що я людина. Я дуже вдячна за будь-який фідбек, який мені дають учні, тому що через фідбек ми ростемо. До речі, якщо вам цікаві уроки англійської, записуйтесь посилання внизу на мої уроки. А на цьому я вам дякую і до зустрічі в наступних відео.